Зараз я знаходжуся в селі Кутянка. В селі Кутянка найкращий водойом для купання неподалік містечка Шумська. Тут біля лісу знаходиться таке озерце з такою чистою водою. Тут в лісі, в Кутянці знаходиться таке шикарне озеро. Тут така стежечка до джерела. Тут таке гарне джерельце є. Треба водички попити. Отаке тут джерело в Кутянці. Село Кутянка з тисяча дев'ятсот двадцять першого року по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік належала до Польщі. Тут були такі котеджі. І тут мисливці. Тут приїжджали на полювання з Варшави, зі Львова, з Луцька. Тут були такі котеджі. І сюди приїжджали на полювання. А за радянських часів тут був піонерський лагер, названий в честь Арка... Аркадій Гайдар. Гайдар такий був. Та, та звався піонерський лагер, лагер Гайдаровець. А тут дитячий табір і зараз був, ну, вже за України. Зараз під час війни я не знаю, чи є тут цей лагер дитячий. Тут діти відпочивали літом. То я зараз не знаю, чи тут діти відпочивають. Тут такі котеджі, і в котеджах діти відпочивали. Тут гарно сосновий ліс. Озеро таке в лісі. Такий тут класний ставочок, пляж.